Усім привіт! Сьогодні запікаємо м'ясо до святкового столу. Сьогодні я використовувала філе свинини, але по такому рецепту можна запекти і ошийок, і грудинку, якщо ви полюбляєте жирніше м'ясо. Отже, починаємо готувати. Спочатку потрібно зварити маринад. Ось на таку кастрюлю, тут у мене три літри води, я даю дві столові ложки солі, також даю кілька зубчиків часнику, чорний перець горошком, лаврове листя і дві гвоздички. Також все сюди у воду викладаю. І включаю, воно повинно закипіти, декілька хвилин покипить і дати настоятися. Маринад закипів, поварився хвилин п'ять, і тепер виключаємо його, накриваємо кришкою, щоб він настоявся, і потрібно дати йому охолонути. Коли маринад уже охолов, переливаю його у більшу кастрюлю і кладу сюди промите м'ясо. Занурюю його, щоб воно було повністю покрите маринадом. І відкладаю його на одну добу, можна навіть і на дві доби, у холодне місце, у холодильник або на балкон. М'ясо пробуло у мене рівно одну добу в маринаді. Я його витягаю, кладу його в друшляк і даю йому стекти, щоб не було лишньої вологи. А тим часом приготую заправку, якою я буду натирати м'ясо. Одну середню головку часнику пропустила через прес і додала сюди одну столову ложку олії. Також зробила таку суміш прянощів. Що я сюди додала? Чорний мелений перець. Також в мене є ось така ароматна закарпатська приправа універсальна. Дуже мені подобається. Тут є і паприка, і цибуля сушена, майоран, кріп. Дуже смачна. І також я ще додала прованські трави. І все це перемішала, і в мене вийшла ось така ароматна суміш. Добавляю її до часнику. Добре зараз вимішаю. І цією сумішю, такою заправочкою, я буду змащувати м'ясо.
М'ясо я ще промокнула паперовими рушничками від зайвої вологи. Зверху виклала намазку, яку я приготувала зі спецій. І тепер цією намазкою зі всіх сторін мені потрібно м'ясо натерти. Натерте спеціями м'ясо знову викладаю в кастрюлю і виношу на холод на декілька годин, щоб воно ще промаринувалося з прянощами. М'ясо постояло у мене у спеціях чотири години, а взагалі-то можна його залишити і на ніч, якщо у вас є час. Запікати буду його у рукаві. Ось я вже підготувала собі рукав. І зараз сюди його у рукав покладу і буду відправляти у розігріту духовку. Ось так я запакувала у рукав м'ясо. Духовка розігріта до двохсот градусів, і я відправляю туди м'ясо на одну годину. Потім температуру зменшу до ста п'ятдесяти градусів і ще на одну годину залишу у духовці. В кінці я розріжу рукав, для того, щоб вийшла зайва волога і м'яско трішки запеклося. Робити це потрібно обережно, тому що звідти буде виходити гаряча пара. М'ясо спеклося, і тепер виносимо його у холодне місце, для того, щоб воно простигло і його зручно було нарізати. М'ясо я пекла увечері, і воно у мене цілу ніч простояло на холодному балконі. Воно добре застигло, і його можна вже тоді легко розрізати. Ось так воно виглядає у розрізі. Дуже легко ріжеться. Ми вже спробували, дуже смачне, добре пропеклося. Тому раджу вам приготувати на святковий стіл. Скоро буде Різдво, Новий рік, і магазинні м'яса, шинки навіть не можна порівняти з домашнім, своїми руками приготовленим м'ясом. Тому готуйте. Якщо вам сподобався мій рецепт запеченого м'яса, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і будемо разом з вами готувати.